Тихо, отці, брати і сестри, дорогі діти, вітаємо торжеством, якому Господь відкрив нам самого себе, відкрив нам Його смирення, кротость, який проявилася любов Христа до нас з вами. Не сила могутність Божества, а сила смирення, сила любові. І це та сила Божа, яка перемогла гординю врага нашого спасіння дьявола. І це та сила смирення любові Христової, яка відкрила нам дар спасіння. Нам грішним, недостойним, а Господь відкрив нам свою любов. І тому ми з вдячністю, благовінням, трепетом, страхом перед неосяжною любов'ю Божою смиряємося, поклоняємося і довіряємо себе Спасителю нашому. І ця наша довіра стане смирення, послушання і прояви нашої любові. Допоможи, Боже, нам всім з вами цій свідомості, що Господь такий добрий до нас, готує нам Царство своє небесне. В цій свідомості будемо послушні Йому. Хто нам таке на житті може щось дати, крім Господа? Ніхто. І ось особливо ми заглянемо кожен з нас в нашу душу, наші серця. Слухаємо ми Христа, довіряємо Йому наше спасіння. Особливо на це треба звертати нам увагу в нашому духовному житті. Тому що, якщо ми не послухаємо Христа, хтось не Христов може нав'язати нам Інші думки, які не несуть собі добра, а несуть погибель. І тому зрозуміємо свою відповідальність перед даром Божої любові до нас. І якщо любов зневажити Божу, не дай Боже цього нікому зробити. І тому частіше згадуємо не просто, що ми до сих пір колядуємо, радіємо, а в житті нашому постійно, що нам дарує Христос. Все. А ми що Христу? І дай Боже, щоб ця наша думка врозумляла нас, отрезвляла нас і повертала нас до Христа. І Христос за те, що ми будемо Йому послушні, дасть нам і земне, і небесне. Навіть сьогоднішній святковий воскресний день ми чули Євангеліє про Закхея, який хотів тільки побачити Христа, тому що він був явний грішник, якого всі не любили. Але він хотів просто, ні на що не надіючись, глянути, хто такий Христос, про якого так багато говорять. І коли він душею потягнувся до Христа, а він був маленьким ростом, він на дерево виліз, як хлопчисько, і побачив Христа. І Христос відчув цей погляд Закхея, якому не просто був погляд, а відчув Христос, що він готовий послухати Христа. І через це Христос прийшов до нього в дім, не возгнушався грішника. І коли це зрозумів Закхей, хто він перед Христом, Він, вражений любов'ю Христа до того явного грішника, змінився тут же і сказав: половину цього майна роздаю ніщим, кого чимось образив, вчетверо поверну. Він уже приніс плоди того, що він відчув, що Христос з ним, з грішником. Христос його любить, не згадує про гріх. І зразу такий образ жертвеної вдячної любові від Закхея. І Христос що сказав, ми знаємо. Нині, віднині, спасіння дому сему. І він, Закхей, є сином Авраама, значить, наслідником дійсно. Ось що сотворив Христос, на якого тільки глянув Закхей. Ми маємо більше можливостей. Ми не просто дивимося на Христа, на ікону. Ми причащаємося тіла і крові Христових. Але дуже мало міняємося. І тому допоможе Боже всім нам з вами, обдарованими тим, що Христос приходить в дім нашої душі, нашого серця, не гнушається нас, не докоряє нас, що ми не мудрі, нечемні, м'яко кажучи, а приходить з любов'ю. І якщо ми відкриваємо своє серце, любов Божа освящає, преображає і міняє нас. І дай Бог, щоб ми, як Закхей, відчуваючи любов Божу до нас, незаслужено, змінилися і сказали, що віднині ми не будемо рабами гріха, а будемо дітьми Божими. І дай Бог, щоб благодаттю Христа Рожденного, Його любов'ю до всіх нас, ми сподобалися всі це відчути, що Господь і нині скаже нам: нині спасіння кожному з нас, і кожен з нас благодаттю Христа Рожденного стає дитиною Божою по благодаті, по милості і любові Божої. Цього зараз, цей святковий вечір, коли ми так молитовно згадуємо чудо Рождества Христового, щиро молитовно всім нам з вами бажаю. Амінь. Христос рождається.